Всім привітуськи! Починаю своє нове відео. Знов я на набережній Дурреса. Сьогодні підемо в інший бік. В минулому відео ми ходили в сторону Голема, зараз підемо <laughs> в інший бік. Я сьогодні святкова, вбралася, тому що у мами день народження, іду, іду святкувати. Хоч ми окремо, але ж треба відсвяткувати. Ну і заодно покажу вам, що тут навкруги мене відбувається. А ви тицяйте на вподобайку і пишіть коментарі. Зараз вже реально закінчився сезон, як я дивлюся. Різко кудись поділися всі відпочивальники з пляжів, і вони напівпорожні. Хоча зараз розпал дня, зараз друга година дня. Скажу вам по секрету, що набережна, що вправо, що вліво має один той самий вигляд. Отак збоку тут різні заклади. У мене є плани, куди я зараз хочу піти обідати. Як я вже сказала, зараз розпал дня і хочеться вже щось поїстеньки. І з цієї сторони ось пляжі. На цих столах ввечері розкладаються скарби, золото, срібло. Ну, воно, як на мене, я не зовсім ювелір, звісно, але як на мене, воно такої якості не зовсім підтвердженої. Але цікаво, як його там натирають різними ганчірочками, пензликами. Воно там все відблискує, підсвічується і має дуже гарний вигляд, і дуже багато покупців завжди біля цих столів зі скарбами щось купують. Така ювелірка в них чомусь отак на набережній продається. Оця конструкція тут загадково стоїть, який сенс вона має. Для мене ще залишається це загадкою. Можливо, тут якісь концерти відбуваються чи щось таке. Якась така зона. Оце ліхтарі, оці стовпи. Я тут вже прогулювалася, і ввечері я знаю, що тут, ну і вдень діти грають у м'яча. Ось таку функцію виконує це місце. Але, напевно, що тут якісь відбуваються ще заходи. Бачу червоний прапор на пляжі, типу, що купання заборонено. Але все одно там щось плавають люди. Небагато, але певно, що плавають. Хочу дійти до бункерів, показати вам бункери отут на пляжі вони є. Вони навіть в гуглі мають свою відмітку на мапі. Ну і треба буде, звісно, показати моє вбрання, бо я в спідниці. Е, що це? Перший дзвоник, що це? Що це? Де воно там? Щось дзвонить. Багато будівель тут мають незавершений вигляд, або отак е, недобудовано все це виглядає. Тобто внизу можуть жити люди, а зверху недобудовано. Це такий стиль албанський.
Для них це нормально, мабуть, що. Також тут на пляжі можна придбати всяке спорядження, бо іграшку з цієї купи роздобути. Сарафанчики, тут завжди оце розкладки такі напівриночок. І в переміжку з кафехами, цвіркунами, чи ти цвіркунів. Все це тут отак. Лаунжі, бургери, турецьке морозиво. Морозиво тут більше ввечері виставляють, бо ці холодильники вдень на спеці вони е, ламаються, <laughs> напевно. Їх прям е, ввечері е, викочують і продають морозиво. Тому вдень морозиво треба шукати. Тут, до речі, без шезлонгів люди отак просто розміщуються. Мабуть, що можна так рушника покласти, але ж потім в море пиляти там на три кілометри до глибини. Бачите, набережна реально дуже довга. Я минуле відео півгодини вам зняла. І це ж я там вирізала ще певні свої бекання, мекання, певні моменти. Отак інколи йду, музика голосно лунає, авторське право, теж там все таке вирізаю. Ой, щось чувак в шортах іде коперсається. Дядьки різні бувають. А, руку засунув і йшов отак, ну. Ось холодильник, отут морозиво точно продають. Бачите, він вдень отакий загорнутий, від очей зайвих схований. Все цінніше ввечері. А ввечері на променаді багато людей. Зараз іду так душно. Саме, знаєте, не спекотно, а задуха. Якесь таке стисле повітря і не відчувається взагалі, що ти біля моря. Зараз от морської свіжості не відчувається. Дуже-дуже жарко. Оці пальми тут такі куці в піску так встромлені, не знаю, за ними ж треба якось доглядати, щоб вони були зелененькі, гарненькі. Тут пальми на самовиголі, знаєте, як песики є на самовиголі, тут пальми отак встромили, рости. Що тут ще цікавого? Ну, отак. Кущі, якась, е, деякі території тут є такі занедбані. Тут можна готель встромити, буде готель, але не будують. Це поки що, знаєте, такий, ну, вважається як завершення сезону, але люди ще є. А ось як тут все відбувається пізньої осені та взимку, мені навіть цікаво. Мені здається, що більшість цих закладів просто зачиняється і нічого не працює до наступного літа, напевно, так. Я думаю, що варто зараз підійти до водички, подивитися хоча б кількість людей саме у воді. Зараз це зробимо. Ну, подивимось, що там, що там у воді. Бо галас я чую, люди щось льопаються, купаються.
Не хочеться заходити в пісок. Розповідала вже, що він тут такий міленький-міленький. Потім просто усюди. Але ж цікаво поглянути, що тут з кількістю людей. Ну, ось друга година дня. Щось на кшталт хвиль навіть є. І ось так виглядає пляж. Зосереджувати увагу на ньому не дуже хочу. Але, щоб просто ви мали уявлення, показую. Деякі люди так на доріжці прям сидять. Щось тут людніше, ніж там, там, де я зайшла була. А тут отак як пройти? Оце завершується і що? І що мені через пляж? О, бачу вже, що вам цікавого показати. Я дійшла до бункерів, і тут просто якісь е, дива, дивацькі. Тут секонд-хенд. Я тут прогулювалася, я ж тут давно вже в Дурресі, я була тут. І тут були отак ці бункери, і нічого біля них не було. А зараз тут зробили філіал секонд-хенду. Підходити не буду. Але реально там як секонд-хенд, і он, люди коперсаються, щось купують, а позаду три бункери, бачите, це доти, які, ну, раніше були діючими. І отак, отак, отак цікаво, як можна прилаштувати бункери в сучасну мирну албанську дійсність. Тут набережна вже звузилася, закінчилася велодоріжка, якою не дуже користуються. Ось, до речі, ви мені писали дуже чисто. Реально писали, що чи... ну, Дуррес чисте місто. Ну, вони тут намагаються прибирати, але не завжди це успішно відбувається. Отже. Так, тут ось такий якийсь лаунж, заклад. І з іншого боку частина, частина виглядає пляжу ось так. Ну, тут ніхто не буде проганяти, якщо так прийти зі своїм рушником, покласти, але ж якість цього відпочинку яка? Сміття, якась чорна, чорна грязюка під ногами. Не знаю. О, а ще тут їздять ось такі колоритні штукенці. Магазинчик. Ой, відійду, щоб мене не, не забив. Бачите, поїхав. Що він там бачить? Не знаю, я таке вперше бачу. Мені взагалі Дуррес трохи нагадує, я, я не знаю чому, трохи нагадує Індію. Я ніколи не була в Індії. Але в моїй уяві Індія, вона десь така, тільки в трильйон разів заселеніша людьми.
<laughs> Оце контент. Сьогодні не виглядає сонце прям так активно, воно сховалося за хмарами. І трошки так задушно. Там порт. В житті він більш добре видніється, відео віддаляє, і насправді крани ці виглядають масивно, їх багато, і дуже багато катерів, не катерів, цих лайнерів величезних сюди приплива. Тобто ця зона, вона не надто екологічна з точки зору відпочивальників. Вон цілими сім'ями люди приходять сюди. Добре, пішли їсти, я вже голодна.
А прямувала я сьогодні саме до цього закладу. Його обрала раніше, бо проходила тут повз, і дуже він мені сподобався. Така інстаграмна локація, всередині приємно, все обставлено і види непогані. Обрала собі класне місце на терасі і буду замовляти зараз їжу. Позицій саме їстівних тут не так і багато, лише три салати в меню. Можна сніданок тут замовити, деякі види закусок. Більше все-таки це місце коктейльне, на каву сюди приходять. Я у відгуках бачила непогані рекомендації саме щодо салатів. Замовила салат та аперольчик. Я дуже хочу сьогодні хоча б віртуально відсвяткувати день народження своєї мами. Атмосфера закладу мені дуже сподобалася. Тут грала музика досить голосно, проте це був приємний такий лаунж, лаунжеві ремікси популярних пісень, і я отримала задоволення перебувати тут певний час. А коктейль, до речі, був досить смачним. Це не завжди так трапляється в албанських закладах. Ось мій салат. Ну, салат така збірна солянка. Він з лососем, але тут і яблуко, і грейпфрут, і апельсини були, і сир, і декілька видів листячка. Салат такий дорого-багато, саме щодо змісту його, а на смак трошки так какофонія, але це дуже суб'єктивно все. Загалом мені сподобалося, було там що, що виїсти в тому салаті. І я насолоджувалася проведеним часом тут, спостерігаючи за гарними морськими видами. Хай я не купаюсь тут на пляжі, але дивитися на море – це справді задоволення.
Так, я пообідала. Дуже гарне місце з красивим видом. Насолодилася своїм обідом, саме те, що хотілося. Салат величенький доволі, смачна рибка в ньому, гарний заклад. І хочу ж показати, довести справу до кінця, показати вам набережну в цей бік. Вона звузилася, як ми пам'ятаємо, закінчилася велодоріжка. І тут така зона більш вузька.
Але все одно всіх багато людей, багато. Отут розширення йде і багато шезлонгів. Люди з червоними <laughs> спинами обгорівші. І набережна різко обірветься там трошки далі. Цікаво, що в сезон отут прямо лежать люди, от біля цього завершення виступу. Шезлонги вже, он, бачите, на купу поскладали, бо туристи поїхали. А коли повно народу, то і ці зайняті, всі зайняті. Люди на обід приходять. Едард, оцей ресторанчик я хотіла якось відвідати. Він у мене в фаворитах, я ще, ще не була тут. Такий релакс та чіл. Мені отак більше подобається, коли людей менше. Зараз хоч <laughs> можна прогулюватися набережною. Я пропускала подібні прогулянки попередні тижні. І це я дійшла лунапарку, де виграла в тирі свого Магвая Гізму. По суті, ще метрів двадцять і набережна вже завершується. Тому ми з вами цю частину саме в районі пляж завершили в плані прогулянок. Просто завершили. Є, звісно, ще набережна велика. Отам біля порту. Я там вже гуляла, трошки показувала. Але набережна району пляж, вона ось така. Мені подобається, як завішують, бачите, отак простирадло вішають, щоб був інтим. Тут вже починається пісок, будівництво, якісь тупіки. Там можна, напевно, пройти, але лізти не хочеться. Тобто, все-таки все натякає про те, що набережна вже закінчилася. Я зараз зроблю ось таким чином, скажу па-па цим краям і піду, ну, так би мовити, не знаю, це на другу, ну, на другу лінію, на вулицю. Там е, оця дорога, вона на карті жовтим позначена, тобто вона така, як, ну, основна дорога. Це так продають рушнички, напевно, гарно вивішені. Торгівля тут, от що-що, а торгувати албанці вміють. І нав'язливо, і ненав'язливо. До кожного свій підхід. Отже, ось так виглядає місто в кінці набережної, друга лінія. День, зараз е, час такий е, ще не вечірній. І людей і на пляжі небагато, і тут небагато людей. Отже, робіть висновки, як виглядає курортне місто сьомого вересня.
Чому українці обирають Дуррес? Ну, тут є багато різних штук для життя. Ось, наприклад, не перший спортивний зал, що я тут бачу, на таке доволі невелике містечко. І люди ходять, он в чаті дівчина, яка речі мені давала, топіки, вона в зал ходить, ми зустрічалися біля залу. Ось йде автобус Дуррес Плепа, на якому я в центр їжджу. Бачите, барбер, барбершоп, ательє. Мені, до речі, треба знайти знову майстра, що мене пофарбує та підстриже, бо в мене вже такі довгі коси. З майстрами в мене ще не вирішене питання, якщо чесно. В Саранді гарна дівчина мене пофарбувала, але ж вже пройшов час. Ось що я про торгівлю казала. Усюди ось так тут. Місто песиків, купальники, шорти. Закладів дуже багато. Зараз час такий, що люди вже, я не знаю, рання вечеря починається. Оце мені подобається заклад. Якось ми з вами підемо. Я тут вже була сама декілька разів, все ніяк не знімала. Я його називаю Гусі. Ну, він, звісно, не так називається, але дуже класний заклад. Просто зараз я вже наїлася, але якось зайдемо. Отут е, дуже смачне все. І ціни нормальні. Прогулююся. Думаю, чи кавуна, кавуна притащити додому, чи що. Щось таке хочеться, сама не знаю, що. Де всі люди? Ну, звісно, окрім торговців. Ви просто не уявляєте, тут було таке, що просто не пройти. Зараз мені навіть, навіть дивно. І вже не дивлячись на те, що люди на пляжі, все одно пахне осінню. Знаєте, такий осінній якийсь вайб. Може, оце листячко жовте таке робить. Вайб осінній. Нема такої кількості туристичних автобусів. Трошки так небагатолюдно. Це все готелі. Я живу в будинку, орендую житло. Але готелі тут теж заповнені людьми. Ще багато закладів мають назву Титова. Вони кажуть саме Титова. Ну так кондуктор кричить в автобусі, коли зупинку оголошує. Я завжди думала Тетова. Це як в Македонії місто.
І ось хто хотів би знати, як живуть на Балканах, як живе собі Албанія. Албанія ось так живе. Неспішно, спокійно, кебабчики, бурики, продажі, сувеніри. Там далі стійка парфумів за шість євро два флакони. Підробка <laughs> на, на відомі бренди. Ось так живе Албанія. Мені не сидиться вдома, я зайшла ще випити каву, бо я десь о четвертій годині дня завжди п'ю каву. І вирішила сьогодні піти не туди, куди ходжу зазвичай. Є одна кав'ярня, де я періодично п'ю каву. Там в цей час прибиральниця приходить, така агресивна бабулька, агресивно прибирає, незважаючи на ноги на підлозі твої клієнтські. І це якийсь мазохізм. Я декілька разів там була під час її прибирання такого, типу, ви мені всі заважаєте, а. І от зараз я проходила, вона знов там прибирає, я думаю, ну, а я хотіла туди піти випити каву. Думаю, тут мільйон закладів, наша мені та бабка, наша мені цей мазохізм у житті. І обрала інше кафе, пусте, без бабки-прибиральниці. Ви не подумайте, я з повагою завжди ставлюся і до прибиральників, і до всіх професій, всі вони важливі, це дуже важливо. Просто що коли відчуваєш реальну агресію на себе, то якось воно, ну, ти приходиш в кафе отримати послугу, якийсь комфорт, хоч хвильку посидіти, відволіктися від думок, там, чи навпаки сконцентруватися на якихось думках, а тут тобі шваброю під ноги. Тому, тому відкидаємо цей мазохізм у житті і обираємо нові місця. Це приємна така кав'ярня. Я замовила найбільше макіято, що тут існує. Я вже сказала, що мені, будь ласка, найбільше, тому що ви пам'ятаєте, що тут в Європі маленькі чашечки приносять, то в мене буде зараз велика.
І магія проста, мені просто порахували два макіято замість одного і зробили ось таке подвійне велике. Приємно всім!
Я завершую це відео тим, що йду додому з кавуном. Купила кавун, заважив на двісті двадцять лек, наче маленький, а три зайвим кіло є. І побачимося з вами у нових випусках. Обов'язково пишіть мені коментарі, бо це допомагає розвивати канал. Також підтримати вихід нового контенту можна за реквізитами, закріпленими в першому коментарі. Всім дякую за увагу і слава Україні!